В двісті дев'яностій школі відбувався конкурс «Огляд з робіт юних інспекторів руху» в Дарницькому районі. Розкажіть, будь ласка, про участь вашої команди.
Наша команда називається «Перехрестя». Вона створена, «Перехрестя» створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Кожні два-три року склад команди змінюється, так як учні закінчують школу і таким чином, звичайно, приходять зовсім інші. Ми залучаємо маленьких і ось вже декілька років займаємося цією важливою справою. Сьогодні був, відбувався районний конкурс «Огляд роботи юних інспекторів руху». Ми також приймали в ньому участь. Конкурс складався з шістьох етапів. Один з етапів – знавці правила дорожнього руху. Тобто учні приходили і як на екзамені здавали, як на екзамені здають правила дорожнього руху, так і наші учні здавали ці правила. Також був конкурс юні, «Юний регулювальник». Один учень був юним регулювальником, інші учні були пішоходами. І таким чином переходили за командами регулювальника, переходили дорогу. Правильно. Ще один конкурс – це був юний велосипедист. Тобто були спеціальні естафети, велоестафети, в яких учні приймали участь. І ще один наступний конкурс – це був е, конкурс агітбригад. Тобто е, агітбригада учні в театралізованій формі залучали і показували, як треба вивчати і взагалі, що їх потрібно вивчати, ці правила дорожнього руху. Ще один конкурс був дуже важливий – це медична допомога. Учні розказували, як вони можуть надавати першу допомогу. Наша команда з великим задоволенням готується, тому що це потрібно. Ми пропагуємо правила дорожнього руху, ми стараємось навчати дітей, щоб вони їх не порушували. І, звичайно, самі не порушуємо. Закликаємо всіх вас їх не порушувати.
Маслов Денис вже декілька років входить до складу загону «Перехрестя».
Я вже декілька років вивчаю правила дорожнього руху, знаю майже всі правила і з чистою совістю можу сказати, що я не порушую правила дорожнього руху.
Ірина Пилипівна, розкажіть нам, будь ласка, чи досягли ви ту ціль, яку ставили в цьому конкурсі?
Мета сьогоднішнього конкурсу була показати роботу, яка проводиться в Дарницькому районі школярами, учасниками загонів юних інспекторів руху. Сьогодні в ній взяли участь представники шістьох найактивніших команд нашого району. Діти продемонстрували своє знання правил дорожнього руху, але головне, що вони показали і дали всім зрозуміти, що дотримання правил дорожнього руху дуже важливе для всіх, щоб ми були живі і здорові.
Олена Шевчук для програми «Сучасне життя».